Друзі, вітаю! Хочу вам показати процес роботи над підвіскою в машину. Сподіваюсь, комусь буде корисна ця інформація. Можливо, в кого хтось якось зробить це все по-другому. Я роблю це так, тому буду вас знайомити. Ось я з одної сторони заправила уже ниточки, ви можете це бачити, да? З другої сторони ось ці ниточки, їх дуже багато, тому ось ці ниточки я беру по кожній ниточці, кожну ниточку окремо, засилюю в голку і ховаю сюди в полотно. Так, зверху теж оці всі ниточки, оцей цей чубчик, ми теж беремо по кожній ниточці і ховаємо сюди в полотно, сюди всерединку. І з, з самого низу можна ниточки без намистин ховати сюди всередину, але мені більш так подобається з намистинами. Тому оці верхні ми ховаємо в полотно, а тут уже нижче ми е, насилюємо на намистинки, і тут всередині я зав'язую вузлики, щоб їх не було видно. Так, ось ми заправили з цієї сторони ниточки і з цієї сторони ниточки, якщо ви бачите, да? Дуже цікаво вийшло, акуратненько вийшло. І тут ось оцей чубчик, який тут зверху висів, ми його на серединку і обрізали ниточки. До кінця ниточки не треба обрізати. І потім завертаємо і зшиваємо от тут на ці е, золотисті, де йде у нас полосочка. Так, ось ви бачите, ми шили. У нас виходить от там, бачите, ось така трубочка. Так, показую ще раз. Ми заправили тут ниточки зверху, зшили. Ми заправили тут ниточки і ми заправили уже знизу всі ниточки в намистинки. Так. Потім беремо такі ж шпажки, тільки, бачите, їх треба вибирати, бо з упаковки дуже багато відходів. Ось така досить така непогана. Ми її заправляємо туди всередину. Тут ми будемо бусинку чіпляти, з цієї сторони ми також зробимо, і також буде бусинка висіти.